двадцять сьомого травня о п'ятій двадцять три до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу у місті Броди на вулиці Руська Золочівського району. Пожежа виникла в цегляному гаражі, критому шифером розміром двадцять на вісім метри. До місця виклику виїхали рятувальники десятої державної пожежно-рятувальної частини міста Броди. На момент прибуття пожежників до місця виклику з даху та дверей будівлі вибивались язики полум'я. Коли вогнеборці відчинили двері гаража, з'ясувало, що всередині знаходяться каченята, яких необхідно було рятувати. Тож поряд з проведенням робіт з гасіння пожежі, вогнеборці виносили каченят на свіже повітря. О п'ятій сорок один вогнеборці локалізували пожежу та о п'ятій сорок чотири ліквідували. Внаслідок пожежі загинуло триста п'ятдесят каченят. Вогонь знищив дах будівлі та перекриття на площі двадцять квадратних метрів, сміття площею три метри квадратних, а також пошкодив перекриття на площі десять метрів квадратних. Вогнеборцям вдалося врятувати будівлю від повного знищення вогнем та шістсот п'ятдесят каченят. До ліквідації пожежі залучили дев'ять чоловік особового складу та дві одиниці спецтехніки. Причини та обставини пожежі з'ясовуються, інформують у Державній службі надзвичайних ситуацій Львівщини.